Відродження історичного минулого Києва, повернення столиці статусу міста фонтанів та найкомфортнішого місця проживання. Саме таку місію взяли на себе творці нового житлового комплексу, який розмістився на вулиці Патриса Лумумби, в кількох хвилинах від ділового центру української столиці. Нещодавно тут відбулось унікальне свято – прем'єра першого світломузичного фонтану в рамках презентації житлового комплексу преміум-класу «Бульвар фонтанів». Наша довідка. Житловий комплекс «Бульвар фонтанів» – це 4 будинки, 811 квартир, 900 паркувальних місць, поєднання найкращих ідей дизайну та архітектури, цілий каскад фонтанів та ще один амбіційний проект компанії UDP. Бульвар фонтанів – комплекс, який відрізняється європейською елегантністю та вишуканістю, бездоганним комфортом та затишком. Та все ж його унікальність – це 150-метрова алея фонтанів. Здається, автори проекту вирішили створити не більше, не менше київський Петергоф.
Мы все хорошо помним Киев, давно живем здесь, кто родился, кто приехал в свое время, кто учился. И мы прекрасно помним Крещатик, когда там была прекрасная аллея фонтанов, была любимым местом отдыха киевлян, гостей города. И мы решили это упущение восполнить в наших комплексах. На сегодня мы открываем первый фонтан. Это фонтан начинает как бы наше фонтаностроение, если так можно сказать. У нас был целый ряд фонтанов, и не один, не два, не три, а целый бульвар. Ту скорость, которую мы задали, те темпы, мы досрочно сдали дом, а с ними фонтаном открываем наш комплекс «Бульвар фонтанов».
7 метрів в діаметрі та двометрові струмені води. Перший ексклюзивний світломузичний фонтан комплексу зібрав біля себе чимало гостей.
Поверьте, для нас это как бы самый замечательный проект, потому что мы постарались воплотить сюда, знаете, как бы пожелания жильцов о комфорте проживания, о спокойной жизни и вместе с тем о красоте. Презентуем мы только первую очередь, еще три очереди впереди, но, вы знаете, вот интерес клиентов очень большой. На сегодняшний день продано практически все, 83% квартир в этом доме уже продано.
В цих будинках має бути все ідеально, навіть оформлення квартир. Рафінований дизайн, автоматизована система управління, розумний будинок, вдале поєднання комфорту та витонченості. Для гостей заходу приготували шоурум – ідеальна квартира в ідеальному будинку.
Дело в том, что когда мы начинаем проектировать, мы, по сути, тестируем на ожидаемых клиентах планировочные решения квартир, Количество комнат, квартирографию. Поэтому квартиры, которые мы предлагаем продаже, они на самом деле уже ожидаемые людьми, они им понятны. Они принимают участие в формировании дома, в жилом пространстве.
А ще проєктувальники бульвару фонтанів не забули про інфраструктуру, пропонуючи все те ж саме ідеальне використання внутрішнього простору комплексу.
Очень продуманное планировочное решение, продуманная территория. Территория будет закрыта, максимально закрыт доступ машин. Мы делаем подземный паркинг для того, чтобы освободить внутренние дворы от припаркованных машин. Кроме того, мы здесь планируем корты, детский садик, свой будет закрытый кинотеатр для жильцов. На верхних этажах мы планируем зоны отдыха, общественные зоны отдыха для жильцов.
З настанням темряви комплекс набуває ще більшого шарму та чарівності. На презентації першої черги це відчувалось якнайбільше. Головний фонтан комплексу почав переливатись усіма яскравими барвами та буквально притягнув погляди гостей до своїх танцювальних па. Дольче віту обіцяє керівництво житлового комплексу «Бульвар фонтанів» усім мешканцям. Свої обіцянки представники проекту почали виконувати вже під час урочистого відкриття. Серед гостей свята були розіграні романтична поїздка в місто фонтанів Версаль та 20% знижка на придбання квартири в цьому винятковому комплексі.
Этот дом поистине является, наверное, самым красивым, самым современным домом, наверное, в Украине.
Що ж, свято відкриття нового надсучасного житлового комплексу «Бульвар фонтанів» варто закінчити тільки ідеально спланованим мультимедійним та лазерним шоу.